Дивіться, сьогодні знову продалась фотографія.
Вот это продалось сегодня.
Ой, так, оця продалась, вибачте, це з цієї просто серії. Це Лена, не знаю, Лена, чи ти нас бачиш, наша моделька.
На другом стоке.
В нашому місті тут ця жінка з України, і вона погодилася бути моделлю, і ми фотографувались.
Четвертый.
Це сьогодні продалась. А попередня ще покажи.
Это раньше на Adobe продалось.
Це теж. Ну, ми зробили таку сесію. Дві подружки.
Ну там мы больше сделали, там больше сделали фотографии, но вот эти пока продались.
Угу. Ми там з комп'ютером робили, ніби ми працюємо, щось там обговорюємо.
Ну.
Добрий день всім!
Всем
<laughs> Вітаємо вас у новому влозі. <laughs> Віта і Олег запрошують вас, друзі, до нового влогу.
новый день, новый блог.
Можливо, хто перший раз на каналі, ми проживаємо в Німеччині. Олежик, він з Молдови.
Я уже 25 років
Років, ой, як гарно сказав.
здесь проживаю.
Років, скажи, в Німеччині.
В Німеччині.
Німеччині.
25 років в Німеччині.
В Німеччині.
Родом из Молдавии.
Друзі.
Поэтому никто не отправляйте меня на войну в Украину. То есть меня направляют в Украину на войну. <laughs> Я гражданин Германии, уже много лет здесь живу. Да. Да, Вичка?
А я?
Ты тоже здесь уже.
Вгадайте, звідки я?
Ты уже сколько лет в Европе? 16 лет в Европе?
А мені кажуть, що я з Західної України.
16 лет в Европе уже. Да.
А, ні. А вгадайте, з якої, хто може перший раз, або хто не знає, з якої я області, як ви думаєте? Яку б це підсказку сказати? Ну, не знаю, які слова у нас кажуть.
Что 25, я уже 26 уже.
Ти вже 26 років так тут мається на увазі в Німеччині.
Ну.
Ой, я подумаю, то скажу підсказку. А, я знаю. Я народжена на батьківщині Тараса Григоровича Шевченка. Все, ви знаєте. Добре, <laughs> добрий день. Ще раз ми йдемо на вихідний і ми йдемо в наше місто. Може, щось вам цікавеньке покажемо, що нас сьогодні зустріне. Олежик, як завжди, з камерою. Я теж там ще в мене теж камера, будемо робити фотографії, відео. Може, ми зайдемо десь на кавку. Чоловік казав, запрошує мене на тортика з кавою, так?
Так, с чаем.
З чаєм. <laughs> Все, залишайтеся з нами. Сьогодні 8 лютого. 8 лютого в 2005 році померла наша мама. Це вже сьогодні 21 рік пройшов. Не знаю, коли це буде відео. Відео, можливо, буде завтра, тому що сьогодні інше буде, а я так послідовно роблю, і завтра буде це відео на каналі, якщо що.
І тоді я була, ну, коли померла, потім мені сестра позвонила вночі, я приїхала. І потім я була ті дні в Україні якраз саме цей час. Зима була, холодно. І пройшов вже 21 рік. Покажу вам трішки нашого містечка. Зараз пройдемося. Сьогодні неділя, магазини закриті і людей мало, але якісь кафе відкриті, відчинені. Ще висять прикраси, кульки новорічні у когось. Так незвично, людей немає, мало людей. Тиша. Сніжинки на вікнах. Тут у нас, так сказати, shopping street, <laughs> вулиця з магазинами. Це наш мер, якщо що, потрапив у відео.
Ну, ты знаешь, этот человек?
У нас, до речі, є десь. Знаю.
Ну,
О, ми з нею <laughs> потоваришували.
нас агитировала. Да.
І є контакти. Ми з нею переписувались.
Угу.
І десь вона там підписалася на тебе на Інстаграм і на Фейсбук у нас. Ми були якось на святі. Мер організовує щороку, мерія, місто тобто, скажу так, для тих, хто отримав громадянство, організовують таку зустріч. І вітають, і там були
Фуршет, все.
фуршет, так, щось з'їсти, випити. Чекай. І ми там познайомились, і там же ж є відео десь на каналі, що ми туди ходили. Я так жартувала що до мера в гості, і там ця жінка була. І вона до нас <laughs> стала така, почала сама розмовляти, хто ми, звідки, що, і вона.
Агитирует вступать в их ряды.
А потім, так, а вона від партії, мабуть, його і його підтримує, тому вона там не просто так ще була, а виконувала свою роль. І так шукала людей, і нам казала, щоб ми вступали до партії їхньої. Але ми сказали, що ми не вступаємо до партій. Ми тут підійшли до ДБЕК. Що, Олежик, ідемо на чай? В ДБЕК.
Скажи, я не знаю, куда да?
Давай пройдемо, ще глянемо, що там. Там у нас був великий магазин Вольворт. Не втримався на плаву. Зачинено.
Ще одна вулиця. Ми так ходимо, дивимось, куди б це піти на каву. Або закрито, зачинено немає, або людей багато. Тобто на вулицях немає, але всі сидять по закладах. Куди йдемо?
Не знаю.
На каву.
Я не знаю, куда тебе хочется, да, пойдем. По-моему, Дербек наш стандартный, наверное, да?
В який Дербек?
Или здесь вот.
Там, де ми приходили вже сьогодні?
Или здесь мы шли. Было кафе.
Скрізь багато людей <laughs> сидять. На вулицях мало, а сидять всі. П'ють, їдять.
Пьянствовать.
Ні.
Не?
Кавку п'ють. Це я замовила. Цей тортик. Капучино якось там називається, а у Олега кейзи. Ну все, це ж ці калорії потрібно потім відпрацювати. Олежик взяв чай, а я кави. Пішла собі молока ще взяти. А Олег вже тут влаштував фотосесію. Все?
Да.
Дуже-дуже смачний, такий ніжний просто. І не дуже солодкий. Ми вийшли, купили додому ще хлібець від них. Ось в такому містечку ми живемо. А хто з нашого міста або поряд, Ерланген, Нюрнберг і так далі, напишіть. Трішки екскурсії вуличками старого міста Фюрт. Доброго дня! Hallo, guten Tag. Колись я приїхала сюди, то Олег одразу мені Нюрнберг показав. Старий город зразу мені показав, да?
Угу.
Фюрт, водив мене, показував, як тут уютно, затишно, красиво. Оце найменший будиночок такий, бачите, таке малюпусіньке таке, подивіться.
И когда я выпью чай, у меня какое-то такое ощущение, такое, знаешь, я где-то такое, как кайфую просто.
Ага. Олежик перейшов на чаї і вже кайфує.
Ну, ну. <laughs>
Ну мені теж треба якось поменше кави пити.
Не знаю.
Зовсім без кави я не зможу.
Неописуемо это чувство.
Чи це, як кажуть, все в нашій голові?
Ну.
Треба мені теж трішки переходити вже на чай. Так, в цю сторону дуже гарно, мені так подобається. Подивіться, трішки покажу. Ну, гарна в нас ця вулиця.
Пойдем через сено зайдем.
Ідемо сюди? Чи зайдемо?
Мы там пройдем.
А давай зайдемо в той дворик, де ми колись ходили з Юлією. Або просто пройдемо тут. Як то кажуть, typisch Deutsch. Ці вікна, коричневий колір. А тут є така, знаєте, цікава вуличка. Пройдемось тут? Пішли пройдемось. Тут живуть люди. <laughs> Але вона така, як казкова. Така магічна вулиця. Дуже багато різних кувшинчиків, квітів, різного декору. Подивіться, яка. Вже якось давно, але показували ми. Так я думаю, люди, які тут проживають, вони вже звикли, що всі ходять і знімають. Тут хтось живе, уявіть, в цих будиночках. Подивіться. Я колись це показувала, питала, а ви знаєте, що це? А тут смітники. А зверху така. Тут, ну, влітку тут інакше виглядає. Зараз зима. Влітку тут зелено, так красиво. Ми йдемо. Ну, все посохло. Зима. Ми йдемо далі. Так, ще розверну, покажу. Ми йдемо далі. Олежик вже чекає мене. Іду, іду. Дивіться, який вузький тут прохід.
Дуже вузько. Це тут дуже вузько.
Торопишься, держись, не торопись.
Ну, Олежик, а помниш, Олежик, ми тут записували відео, ти камеру чи об'єктиви покупував. Ми робили таку на вулиці <laughs> розпакування рекламу. Ось тут прямо. Добре. Ми потихеньку йдемо додому. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Ми йдемо додому і вам пока до наступних відео.
Чувствуешь?
Знаєте,
Колесо же грязь.
що робити. Дякую.